П'ятий рік триває судовий розгляд справи про вбивство Зінаїди Римчук. Її рідні вважають, що обвинувачені затягують процес. Щоб слухати кримінальне провадження, до зали суду повинні з'явитися обоє підсудних – Павло Глобін і Павло Матюк. Втім, щоразу в одного з них по черзі погіршується стан здоров'я. Нагадаємо, новина про жахливий злочин на вулиці Залізничній у Рівному облетіла всю країну у 2012 році. 64-річну Зінаїду Римчук вбили, а її тіло спалили. Сталося усе на подвір'ї її сина Євгена.
Як з неї знущалися вбивці, як вони її мучили, катували, душили, потім топили, потім все спалили, щоб не було ніяких слідів.
Зінаїда Іванівна мешкала в селі Городище неподалік Рівного. До будинку сина навідалась, бо наглядала за господарством, поки він з родиною відпочивав за кордоном. Жінка планувала зустріти сина, закупила продуктів, адже наступного дня в неї мав би бути день народження. Занесла їх в літній будиночок і застала там злодіїв. Був сусідом вбитої пенсіонерки. Займався встановленням кондиціонерів та електрообладнання. За кілька тижнів до трагедії встановлював кондиціонер і Римчукам. Як з'ясувалось в ході судового слухання, в нього він поставив спеціальний прилад для прослуховування.
І коли ми заходили в цей будиночок, спрацьовував цей автомат, чи як це правильно пояснити, ця система. І нас було дуже добре чути. Вони все знали, вони знали, що ми будемо у від'їзді.
Доказів для того, аби засудити спільників, достатньо, запевняють у прокуратурі. Ще в ході досудового розслідування підозрювані вказали на сховок із викраденим золотом, яке вони закопали у Житомирі під Березою. І хоча усе це є в матеріалах справи, нині обвинувачені свою причетність до вбивства заперечують.
Я этого преступления не совершал, Глобин тоже. Дело сфальсифицировано.
Втім, завершити судовий процес та довести свою непричетність, як виявилося, обвинувачені не квапляться. Докази обвинувачення вже дослідили, позицію захисту – ні. Не були допитані й самі чоловіки, а все тому, що кожне судове засідання вони перетворюють на театральну виставу, кажуть родичі вбитої. Основний аргумент – стан здоров'я.
Скорая помощь прошу.
Припиніть.
Я прошу скорой помощи.
Викликали швидку.
Окажите мне помощь, я умру сейчас здесь.
Сядьте.
У меня давление большое. Скорую помощь, пожалуйста.
Буде. Визвали.
Вы меня не слышите?
Вызвали.
Вопрос стоит о жизни и смерти обвиняемого.
Суд втомився робити вам зауваження.
Тривалий судовий розгляд вказаного кримінального провадження зумовлений значним обсягом доказів, які досліджувалися у суді. Крім того, відповідно, обвинувачені аж ніяк не сприяють швидкому розгляду цієї справи, заявляючи відповідні всілякі клопотання, як то такі, як про відвід учасників, або ж просто заявляють про погане самопочуття у судових засіданнях.
Починаючи з болю в зубі і до болю в пальці, і в інших конечностях.
Про затягування процесу обвинуваченими свідчить і відмови їхати на судові засідання, каже адвокат потерпілих.
Їх повинні з СІЗО доставляти сюди конвоєм, який підпорядковується поліції. Вони їх заводять в чергову частину, вони кажуть, а ми не хочемо нікуди їхати. І конвой і працівники СІЗО, ну, не виконують належно своїх обов'язків.
Крім того, обвинувачені поміняли вже вісьмох адвокатів. Кожен з них вивчав матеріали справи по 3 місяці. Таке затягування слухання, кажуть потерпілі, почалося, відколи був прийнятий так званий закон Савченко.
Вони надіються на те, що вони вийдуть раніше і будуть далі всім мстити.
По закону Савченка, так.
Один з них навіть сказав: ось я вийду тільки, то я покажу всім.
Угу.
Я не затягиваю дело абсолютно. Вчера я был удален из зала суда незаконно.
Цього разу на слуханні присутній обвинувачений Павло Матюк. Його спільник Павло Глобін передав чергове клопотання про поганий стан здоров'я.
Обращаюсь в Ровенский городской суд Ровенской области с ходатайством о переносе судебного заседания. Справка медчасти прилагается.
Суддя вкотре вимушено оголошує перерву. У СІЗО кажуть, на судові засідання обвинувачені не з'являлись по 16 разів. Щоправда, через конфіденційність про хвороби чоловіків не говорять.
Ми пишемо об'єктивно, температура тіла така-то, значить, якщо там сказати, шкірні покриви там пишуть чисті, не чисті, значить, тиск такий-то, то той мінімум, який він там є. І ми пишемо, і все. Ми даємо таку довідку конвою, акт складаємо просто, що він такий-то, такий-то відмовився від конвоювання судового засідання в зв'язку з його слів, вже ж пишемо, з його ж слів, з погіршенням стану здоров'я. Адміністрація слідчого ізолятора абсолютно не зацікавлена в затягуванні, значить, судових засідань даними громадянами.
У СІЗО кажуть, число обвинувачених, які просто затягують суди, в їхніх стінах зросло на третину. За офіційною статистикою, лише в минулому році за законом Савченко в Україні було звільнено 8,5 тисяч засуджених. Кожен десятий з них скоював тяжкі або особливо тяжкі злочини.
5 років оцих ми хоронимо маму на кожних судах. Постійно це продовжується, це дуже важко.